Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть у наших серцях. Його звали Сергій Патлатюк, хлопець із маленького селища Копайгород на Вінниччині, усміхнений, спокійний, добрий. Любив спорт, риболовлю, життя у всіх його простих радощах. Та коли прийшла війна, він став тим, хто без вагань пішов її зустрічати. Сергій народився третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Виріс у любові мами, поруч були сестра і бабуся. Навчався в Копайгородській школі, потім у Центрі професійно-технічної освіти у Вінниці. Там здобув кілька робітничих спеціальностей – штукатур, плиточник, маляр. Людина, яка завжди вміла працювати руками й доводити справу до кінця. Після навчання відслужив строкову службу. Працював у Києві у ТОВ «Нова пошта» сканувальником, потім фахівцем у депо. Колеги згадують, що до роботи Сергій ставився дуже серйозно, мав приємний характер, з усіма знаходив спільну мову, усім хотів допомогти. Коли у дві тисячі двадцять другому році Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Сергій працював у Києві, але замість того, щоб ховатись чи чекати, він одразу пішов до територіальної оборони. Уже в квітні став до лав Збройних сил України. Згодом служив стрільцем сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Це була важка, виснажлива служба, постійні ротації, мінімальний відпочинок, небезпека щодня. Але Сергій не скаржився. Він просто робив те, що мав робити. Побратими згадують його спокійним і надійним. Без гучних слів, без показного геройства, таким, хто прикриє, підтримає, не підведе. На таких, як він, тримається армія. двадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Бахмут. Місто, яке стало символом стійкості й болю. Під час виконання бойового завдання Сергій загинув від кулі снайпера. Йому було лише двадцять п'ять. Його життя обірвалось на війні, яку він не обирав, але він зробив вибір – боронити свою землю. За мужність і відвагу Сергія Патлатюка нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. На честь Сергія Патлатюка було названо вулицю. Він не встиг побудувати власну сім'ю, не встиг здійснити свої мрії, але залишив по собі головне – приклад. Приклад людини, яка у вирішальний момент не відійшла вбік. Його мама, сестра, близькі пам'ятають його не лише як воїна, а як доброго, турботливого хлопця, який завжди знаходив час на рідних. Сергій жив просто і помер гідно, без пафосу, без великих слів, так як жив. І поки ми пам'ятаємо його ім'я, поки звучить правда про таких, як він, Україна стоїть. Слава герою Сергію Патлатюку! Вічна пам'ять і шана!